Весна і мама. Що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить і будить все від сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка-мати зірочку ясну життям дарує крихітці дитині. Весна і мама, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає. Весна і мати, радість йде від них, добро і щедрість, ласка наймиліша, пташиний спів, дітей веселий сміх і ніжна пісня, щира, наймиліша. Весна і мати – вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає, від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає.